І привіт, мої любі українці і україночки, з вами я, Сергій. І це новорічний випуск, але це не гра, це вітання. Вітання з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ем, ну, що я хочу сказати? Я, по-перше, бажаю вам усім знайти себе, знайти своє кохання, ем, знаєте, любити себе, е, бути впевненим в собі. Ось, і, мабуть, ну, щоб було у вас щастя, щастя в житті. Нехай дві тисячі двадцять третій рік забере усе погане, що з вами трапилось, і всі думки, які були погані, теж зникли, просто зникли, і ви ніколи до них не вертались. Нехай цей рік, дві тисячі двадцять третій, просто забере оце все погане, що з нами було, що з нами трапилось. Ам, тому так, я дуже-дуже-дуже хочу, щоб всі були щасливі, щоб всі знайшли себе, своє кохання, своє щастя, щоб ви зустрічали цей, це свято у сім'ї, реально у сім'ї, і були щасливі. Навіть якщо важке, важкий час, неважливо. Головне знаходити в собі сили йти далі. Це дуже важливо, реально йти просто далі. Ніколи не зупиняйтеся, ні на чому. Досягайте ці, своєї мети, ставте мету, мрійте, будь ласка, мрійте і будьте просто щасливими. Це дуже важливо для нас усіх і для мене також це важливо. А, я хочу побажати в цьому новому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб ви загадали самі, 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 самі улюблені бажання, щоб ви, е, ці бажання здійснилися для вас. Вони здійсняться, це факт, вони здійсняться, всі бажання ваші здійсняться. Я в цьому впевнений. Я вас дуже сильно від-, вітаю, я вас отак от обіймаю, просто обіймаю і хочу сказати, що, е, ви для мене дуже важливі, ваша підтримка і, в принципі, неважливо, скільки людей, е, підписалося, скільки подивилися, але, е, у, я ж хочу сказати, що я ж на великому екрані зараз, представляєте це взагалі, у-, точніше, уявляєте, це взагалі, ну, круто. І тому так, у мене дуже-дуже-дуже таке, ам, ну, класне почуття, що все буде класно, реально класно, тому навіть не думайте про погане, все буде добре. Е, ми переможемо, ми все зробимо як треба, і всі будуть задоволені. Всі сини, всі батьки повернуться, і все буде класно. Всі жінки повернуться, всі матеря повернуться, сестри, е, кохан, кохан, кохані, кохани, е, всі повернуться. Повернуться до своїх сімей. Це дуже важливо і, ем, Так, мені, у мене класний настрій, реально, він не гральний, він просто класний настрій, бо я також зараз буду зустрічати а, Новий рік з друзями. Не з сім'єю, на жаль, бо вона дуже далеко, але з друзями, і це важливо. Це такий, знаєте, це такий, таке свято, коли, ну, реально ти загадуєш собі бажання, ти дуже робиш велику ставку на, на Новий рік. І дві тисячі двадцять третій був дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складний для нас усіх. І я впевнений, що дві тисячі двадцять четвертий буде вже набагато а, приємніший, приємніший у всьому. Тому я бажаю вам, щоб ви знаходили себе, ніколи не втрачали себе. Це дуже важливо, щоб всі завжди були щасливі. Також, щоб ви знайшли своє кохання, у кого його нема. Бо це так, також це дуже класно, коли в серці є кохання, і ти знаєш, що тебе кохають, і ти кохаєш. І я ще кажу про те, що це дуже круто. Також добро. Робіть добро, підтримуйте своїх близьких, не відвер-, не відвертайтесь від них ніколи, а робіть, робіть їм добро, а, а також турбуйтеся про них, турбуйтеся про себе, піклуйтеся про себе. Ем, тому я бажаю вам всім е, гарно зустріти, мирно зустріти цей новий рік, і щоб ваші реально мрії всі здійснилися. Тому це відео не буде дуже довгим, воно буде дуже швидке, бо я поспішаю вже і мені час вже також виїжджати. І ще раз кажу вам про те, що дякую вам усім за підтримку, дякую за те, що зі мною спілкувалися. Я просто у захваті того, що, в принципі, мій канал за місяць, один місяць так виріс, і я сподіваюся, що він буде рости і рости, і нас буде багато, дуже багато, і буде класно. Ми будемо спілкуватися з вами, але це вже в наступному році. Тому побачимося сто процентів у наступному році. Буде більш відосів, у мене багато планів на цей рік. А, тому так, бачите, ялинка є, все є, все класно. А, тому вітаю вас з Новим роком, зі святом. І, як іще раз я кажу, не втрачайте, не втрачайте ніколи себе. Це дуже-дуже важливо, коли ви не втрачаєте себе, а залишаєтесь тим, ким ви є. Бо кожен з вас – це особистість, і ніхто не може цю особистість е, з'їсти ніяк. Але ви можете не з'їсти, а просто стати крутіше. Стан, а, будьте крутіше, будьте розумніше, будьте, е, навчайтесь всьому, навчайтесь новому, А, ну, вдосконалюйте себе, вдосконалюйте себе і ніколи не зупиняйтесь. Ніколи не зупиняйтесь. Чуєте мене? Це так важливо. Я вас усіх вірю, я вас усіх люблю і вітаю вас зі святом, вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. І бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися, всі, що ви загадали, здійснилися у цьому році. Тому це, в принципі, мені вже пора. Я вас вітаю. Вітаю вас, мої любі українці і україночки, шановні мої пані та панове. Слава Україні! Все буде добре. Героям слава! Все буде як треба. Я, я вірю в вас, вірю в себе і вірю в всіх вас. Обіймаю, обіймаю і ще раз вітаю зі святом. Все буде класно. А я, ну, все, пока.